Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас такий розклад. Ви просили, і я теж зацікавилась таким питанням. Зараз я прочитаю те, що я тут собі понаписувала. І так, дивимося. Дивіться, загинуло четверо українських військових: Юрій Горобець, Максим Михайлов, Тарас Карпюк та Богдан Лягов. Загинули на території Російської Федерації, тобто Брянської області, під час виконання бойового завдання. Ходять такі, ну, чутки, я не знаю, розумієте, я не маю часу перевіряти цю інформацію, зараз будемо дивитися. І так, кажуть, що це наші диверсанти. Перші сказали про це росіяни, потім наші військові підтвердили, що дійсно загинули, підірвались на міні якось там так, я так, якщо я зрозуміла. Дивіться, ходять чутки, що це наші, які підривають кругом, бомби підставляють, тому подібне. Тобто військові частини, тобто перевіряють наводчики і тому подібне. Кажуть, що пан Єрмак їх здав. Ну, це ви мене так питаєте. <laughs> Будемо зараз перевіряти. А щодо пана Єрмака та Зеленського, до речі, на наступний тиждень, це вже виходить десь 2, 3, 4 числа, так, на другий тиждень зробимо розбір обох цих дружбанів. І так, дивимося, тому що, ви знаєте, те, що Єрмак зрадник, це ми всі знаємо, і карти не треба питати, але дещо мене цікавить – відносини. Гаразд, і так, бачите, от вам і відносини. Бачите, от вам і відносини. Говоримо про Єрмака, от вам і відносини. Зараз подивимося, що тут випало. Угу. Да. Друзья, бачите, тут немає ніяких ворожих карт, тобто ніхто нікого в заручниках не тримає. Не Єрмак Зеленського, не Зеленський Єрмака. Ось так. Тут все по собственній волі, ви бачили. І так, дивимося це питання про чотирьох військових. Дуже шкода, звичайно. Я не буду питати, чи є ще такі групи, щоб нікого не наражати на Небезпеку. Але те, що інформація є, чи дійсно здав їх Єрмак? Ну, дивіться, ну, дивіться. Ну, виглядає, що да. Ось я тепер вже думала, дійсно, да. Бачите, їх дійсно здали. Дивіться, я ще раз повторюю, будемо в рукавичці розбирати, наскільки взагалі Єрмак володіє інформацією. Думаю, що так. Ось ці карти підтверджують, кожна з цих карт підтверджує, що їх здав Єрмак. Да, 100%. Ось вам і докази. Да, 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 да. Ну, в принципі, нічого дивного тут нема. Єрмак, він був ларьочником під час Януковича. А ви знаєте, що ну, хотіли зараз заволодіти Україною і покласти знову Януковича. Зеленський мав втікти, так? Ось, і натомість мав стати Янукович. Ось, та як Зеленський, бо не втік, виходить, що його було, ну, ми дивилися, так, дуже великого покушення на нього не було. Можливо, і задумки були, лякалки, і то це, ну, це таке. Його не так легко і ви розумієте, так? Ось, тому, з другої сторони, Єрмак, якщо він дійсно з Януковичем чекав, що прийде Янукович, йому ж отако по щелчку здати Зеленського, розумієте? Того це ми розберемо в рукавичці. Але у нас було питання, чи дійсно здали цих хлопців, як би це сказати, Єрмак, чи дійсно він їх здав? Здав. Здав 100%. Все, отако на блюдечки їх поклав. Оці карти говорять дословно. Координати точні, все сказали, де вони є, що вони роблять. Ось, і, в принципі, ну, дивіться, вони потрапили в заміноване місце. Да? А значить, можна вирахувати з того, що їм дали якісь не ті координати, щоб вони, бачите, йшли, вони прямиком йшли, ну, бачите, в колесо фортуни, з якої його... Це як, знаєте, оця воронка така, яка у воді утворюється, вони не могли звідси вийти. Тобто їх так, координати дали так, куди їм іти, куди їхати, що робити, щоб вони загинули. Так чи ні? Да, 100% це все таємно робилося.
Таємно, це чекали слушного часу, мої дорогі, да. Да, ви бачите, виходить так, що цей, як його, Єрмак, він, ну, працює на ворога. Ми дивилися вже. Ми вже дивилися колись давненько вже розклад, що дійсно Єрмак працює на ворога. Тобто на Росію і здає, ну, здає по мірі можливості. Якби не наш народ, якби не наше ЗСУ, Залужний і тому подібне, наші військові, то так би і сталося. Ось. Ось так, мої дорогі, стопроцентово. В мене тепер інше запитання. Дійсно, вони якого роду, що вони виконували? Давайте подивимося. Ну, то, що їх здали, це точно, а тепер що вони виконували? Ну, в принципі, тут була якась домовленість. Домовленість іде. Хоча, ви знаєте, мені йде так, що ці хлопці не зовсім були, я так скажу, не зовсім були в захваті від наказів. Вони трошечки робили по-своєму. Вони не зовсім слухали, що їм вища влада говорить. Розумієте, вони, бо там, ви бачите, вони собі інтуїтивно, я так бачу, вони не все докладували, я так розумію, не все. Ось. Угу. Да. Не все вони докладали, ну, доводили до відома. Вони трошечки, будемо так говорити, самовільно працювали, наскільки я тут по цим картам можу судити. І це не подобалося, ось тут є карти, ось, це не подобалося. Дивіться, я не знаю, хто тут з них Єрмак, хто Зеленський, хто ще хто є, тому що тут королева. Бачите, вони ніби, ну, будемо так казати, головного. Нехай буде це король монет Єрмак. Чому я так? Я його не бачу як іншого, тому що його всі називають ларьочником, а це як і Лукашенко. Підходить під монетного короля. Тут у нас ще королева є монет. Ось. Тут, я так скажу, великі гроші тут ще були задіяні у цю справу. Я маю на увазі зі сторони Єрмака. Він за це отримував великі гроші. Тут, ви знаєте, тут величезні гроші. Тому що випадає королева монет і король.
Ось. Але хлопці не докладали їм все. У них був зв'язок, я так розумію. Давайте я помішаю. У них був зв'язок не напряму. У них був з військовими зв'язок. У них вони намагалися не... Ну, все таємно. Дорогі мої, все йшло таємно. Все йшло таємно. Ну, звичайно, це всім зрозуміло, що все мало бути таємно. Це йшло не просто таємно. Я ще, ви знаєте, що я тут ще бачу? Що у них були спільники. Спільники, як з одної, так і з другої сторони. Вони мали якусь підтримку на стороні Російської Федерації. Можливо, невелику, знаєте, вони, можливо, очно з тими людьми не зустрічались, але якийсь там зв'язок був. У мене де така інформація, що там був хтось, хто їм допомагав. Хто, не можу сказати. Все, мої дорогі. Коротше, я так скажу. Стопроцентно все рівно не можна сказати, що це був Єрмак, так? Його треба добре розібрати. Але я одне скажу, їх здали дійсно, стопроцентово, навели, може бути і Єрмак, тому що тут імені не стоїть. Ось, але самі перші карти, які три вискочили, сказали стопроцентно, це був Єрмак. Він, можливо, розумієте, сам координати не передавав. Але в нього є люди, які цим займаються. Ви бачите, що все він підпорядкував під себе. Як то кажуть, що він простий секретар, який скрепки повинен дивитися за скрепками, за бюро у нашого президента. А що він робить? Він все йде через його руки. Так не повинно бути. Я чула навіть, що Кулеба не має права нічого сказати, поки Єрмак не одобрив. Вибачте мені. Ну це вже взагалі. Ось, тому я так скажу, як я тут бачу, тут іншого не може бути. Коротше, їх дійсно стопроцентово здали. Ось так. Навели, координати дали. Ось так. А вони молодці, вони герої наші. Шкода, дуже шкода. Єдине, що хочу, знаєте, подивитися, є ще такі групи. Чи вони єдині були? Зараз подивимося. Розумієте, ось це, що я сказала, що там хтось ще був, хто їм допомагав, то можуть бути наші. То можуть бути не русські. Хороших русських немає, я не вірю. І так, є там ще якісь такі групи? Є.
Є, мої дорогенькі, вони вправно працюють. Є стопроцентно. Дивіться. Дивіться, імператриця і імператор. Є. Їх там є. І вони вправно працюють. Я не тягну більше далі карти. Є, все. А будемо надіятися, що взриви на РФ не прекращаються, тобто будуть і надалі. Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарного вечора, мирного вечора. Бережіть себе і до перемоги йдемо разом. Разом до перемоги, і все буде Україна.